А чи наважилися б ви зняти портрет без обличчя? Улюблений прийом цієї майстрині. Увага на лінію шиї, коливання стегна, швидкоплинний, ледь вловимий рух руки. Вітаю вас! Це третє відео із серії про відомих фотографинь. І сьогодні ми поговоримо про Сару Мун. Таємничі та елегантні фотографії Сари Мун нагадують живопис. В них і натхнення Полем Гогеном, і імпресіоністами, і навіть естетикою кінематографу ХХ століття. Творчість Сари Мун наче відлуння світу. На кожній її світлині є щось знайоме нам, але воно трішки видозмінене, розмите, віддалене від реальності. Сара Мун стала першою жінкою-фотографом, яка у 1972 році фотографувала для знаменитого щорічного календаря Піреллі, знімати який велика честь для кожного фотографа. Її роботи викликали сенсацію, що й не дивно, адже чуттєві та невловимі зображення жіночності Сари Мун різко контрастували з різкими, глянцевими, еротичними, модними фотографіями того часу, що створювались переважно чоловіками. Календар розібрали на окремі фотографії і продавали на аукціоні по 100 фунтів за кожен знімок з нього. Текстура, чуттєвість, мрійливість світлинам Сари Мун притаманні незвичні загадкові тіні, особлива впізнавана кольорова гама і рух вітру. Вона працює з рідкісною технікою кольорового друку, відомою як прямий карбоновий друк, що дає особливі насичені відтінки, які підсилюють відчуття нереальності. І поки вона жартує, що її роботи такі нечіткі через короткозорість, багато фотографів намагаються розкрити її секрет і метод, дискутують і гадають, надихаються нею і прагнуть повторити. Складно підсумувати фантастичну фотографію Сари Мун. Майже 30 років створення зображень зробили її легендою ще за життя. Я починаю з нічого. Я вигадую історію, яка залишається нерозказаною. Уявляю ситуацію, якої насправді не існує. Вишукую те, чого не очікувала. Чекаю, щоб побачити те, чого не можу згадати, і руйную те, що створила, ділиться фотографиня.